Дівам, прийдіть, зустрінемо владику, що я. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині.
Українські прославлені.
Як благовоління.
Праздником хрещення Господа Бога нашого Ісуса Христа. Праздником хрещення Господа Бога нашого Ісуса Христа. Зі святом нас всіх! Христос хрещається! На річці Йордані!
І слабкодухим будьте мужніми, не бійтеся, ось Бог наш суд чинить, Він во славі прийде і спасе нас, тоді відкриються очі сліпих і вуха глухих почують.
Прийшов Ісус з Назарета Галілейського і хрестився від Іоанна в Йордані. Хрестився ти, Господи.